Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про афірмації для генераторів, практики і деякі нюанси. Так? По-перше, нагадую, що генераторів у світі сімдесят п'ять відсотків, туди ж входять і маніфестуючі генератори, і, але для маніфестуючих генераторів афірмації і практики в мене є вже окреме відео теж на Ютубі, тому дивіться, якщо що там. Тут зараз суто по чистих генераторах, назвемо це так. Генератори, я хочу вам нагадати, що ми з вами тут, бо я теж генератор, для того, щоб насолоджуватись життям. Це може звучати доволі дивно, та, і ми тут для того, щоб отримувати задоволення. Коли ми отримуємо задоволення, ми максимально ефективні, ми максимально реалізуємось і ми максимально корисні для суспільства. Справа в тому, що через те, що нас сімдесят п'ять відсотків у світі, то ми в цілому формуємо стан всього та, суспільства, його якісь там рухи, його настрої, і це дуже сильно відображається на інших типах аури, ну і взагалі на всьому всесвіті. Тобто, якщо більшість генераторів не задоволена, десь в якомусь там, візьмемо навіть колектив, та, якийсь, то і в цьому колективі будуть настрої незадоволені. Навіть якщо ніби там той самий проєктор, який працює, там в нього все ніби в житті ок, але це буде дуже сильно відображатися на ньому. Тому на генераторах лежить така висока покладена відповідальність дійсно слідувати своїй стратегії та авторитету, щоб отримувати задоволення і як результат, щоб суспільство було задоволеним все. Бо ми, наголошую ще раз і нагадую, створюємо настрій, течії якісь в, в суспільстві, то все. І тому головна така одна з афірмацій, яку я собі нагадую, коли дуже сильно заганяюсь, я собі кажу, що ти прийшла сюди отримувати задоволення. Отже, і ти маєш робити те, що приносить тобі задоволення. І це не про егоїзм якийсь, та? Це саме якраз про те, щоб допомогти суспільству, щоб бути екологічним і коректним, задоволений модер... е... <laughs> задоволений генератор, задоволене його оточення. Це по-перше. По-друге, Зараз про практику. Хочу наголосити, що генератори мають лягати спати обов'язково тоді, коли вони втомились. Навіть якщо взяти, до прикладу, дитинку генератора, та, і ви хочете створити певний ніби режим дня, якийсь графік, коли їй лягати спати, коли прокидатися, спати вдень чи не спати вдень. Ви маєте розуміти, що ви дуже сильно руйнуєте взагалі розуміння в генератора, що таке сон, що таке відновлення, що таке відпочинок. Ми не так потребуємо відпочинку, як інші типи. І якщо дитинку, генератора, вкладати спати, коли вона ще не втомилась, ви будете натикатися на такі історії, як істерики якісь. Почнеться вигадування: я хочу до туалету, я хочу пити, а прочитай мені казочку, а почнуться просто якісь питання, чому трава зелена і решта. Бо дитина не втомилась, вона не готова ще йти спати, і це правильно. Тобто для генератора, що дитинки, що для дорослої людини, не має бути графіку і режиму якогось сну. От ви відчули, що ви втомлені, супер, тоді починаємо вкладатися спати або там просто відпочивати тільки тоді. Пояснюю, чому це так працює. В генератора, особливо той, який, в принципі, доволі непогано проживає себе, в нього безперебійно є доступ до енергії. Це єдиний тип, якого взагалі нон-стоп двадцять чотири на сім є енергія, так? І є ресурси певні. І коли ми за день не витратили ту енергію, не спустили її, бо вона нам дається якраз для продуктивності, для роботи, для домашніх справ, для якихось ще речей. Так? Коли ми це не зробили, ця енергія лишилась в нас, но з'являється ще нова, і вона додається. І виходить такий, ну, не знаю, надлишок енергії, це по-перше, а по-друге, ще й виходить застой, бо немає руху енергії, вона ж має змінюватись, оновлюватись. Та стара, що була дана вам на день, пішла, все, вона своє реалізувала, вона була вам дана все світом, організмом, тілом для реалізації тих задач, які у вас стояли на день. Так? Ви, наприклад, не реалізували, то все не зробили, то все десь, може, вам було ліньки, може, щось ще. І е, той залишок енергії, він лишився з вами і починає тиснути на вас. Е, і виникає, може виникати вже певна якась там роздратованість, якась е, ну, такі зародкові течії фрустрації, тому що відбувається застой енергії. І тому, будь ласочка, вбивайтеся, у вас є на то сили. Я от сама по собі знаю, я більш за все стаю лінива тоді, коли я просто не реалізовуюсь кожного дня, та? І ніби я відчуваю купу енергії, але мені там морально якийсь мій стан, я собі вигадала, що він не такий. І я починаю там, не знаю, страждати, щось ще не займати себе справами, або вигадую собі, що ну, я можу відпочити. Ні. Ну, ви можете, звісно, відпочити і треба відпочивати, але тоді, коли дійсно ви витратили багато енергії і вам треба по-справжньому відновитись. Це не так часто від генераторів відбувається, що прям відновлення має бути, я не знаю, там кожного дня, через день. Ні. Це от, от відбувається, ви точно знаєте, як цей стан відчувається. Тому за, со, за сон я вам сказала. І я буду в кожному відео все одно нагадувати, тому що я бачу, що ця практика не дуже заходить людям, хоча вона дуже дієва, що будь-якому типу і генератору теж важливо е, спати хоча б інколи повністю самому, е, хоча б в кімнаті, хоча б просто в окремій кімнаті, щоб не було ні тварин, ні людей. В ідеалі це, звісно, взагалі, щоб в будинку, в приміщенні нікого не було, але хоча б інша кімната, тому що треба розобумовлюватись деколи. Ми обумовлюємось всі, абсолютно люди, так чи інакше, більше чи менше, але це обумовлення відбувається навіть у тих, хто в дизайні вже там людина дуже давно практикує то все, ми все одно ми не можемо, ми знаходимося в суспільстві, ми не можемо не обумовлюватись. І коли ми спимо самі, от відбувається якраз це розобумовлення, і воно допомагає нам краще встановити контакт зі своїм тілом, з собою, відчути себе, відчути свій, свій той відклик, який ми маємо відчувати. Так? І це важливо, я наголошую дуже на цьому. І так само, що хочу ще про одну афірмацію сказати вам, що ви не, не маєте шукати приводу для того, щоб відкликатися. Та? Тобто нагадуйте собі, афірмація має бути такою, що життя саме показує мені, на що мені відкликатись. Тобто, якщо ви Умовно прокинулись от сьогодні зранку, і ніби у вас нема ніяких справ. І ви думаєте, а як це в мене нема ніяких справ? Я маю вигадати собі ці справи. Це некоректно. Ваша задача просто прокинутись і почати відкликатися тому життю. От ви прокинулись, йдете на кухню зробити собі каву і бачите, не знаю, брудний посуд, наприклад. І тут ви бачите його і думаєте, о, я хочу помити посуд. Окей, супер, вже з'явилась справа, вже, вже з'явився відклик, вже е, енергія витрачається, якщо ви бачите той посуд. Але у вас не, ви не відчуваєте відклику зараз, що його хочеться помити, не треба собі казати, ні, ну посуд, посуд же вже треба помити. Прикол генератора в тому, що за п'ятнадцять хвилин може статись так, що ви просто відчуєте, блін, мені треба все ж таки той посуд помити. І це буде не з голови, це буде відклик. От так коректно, не змушувати себе відкликатися на речі, які встановлені суспільством, які ніби треба робити. Та? І так само не вигадувати той е, відклик. Ви просто кожного дня зранку до ночі живете для себе в своє задоволення і відкликаєтесь цьому життю. Ви можете йти до магазина і почути, як якісь дві жіночки кажуть, що, знаєш, хочу посіяти конвалії в себе на, на дворі. І ви зрозумієте, ви просто почуєте це і зрозумієте, блін, та я ж хочу, я хочу посіяти конвалії, точно, я дуже хочу. І все, ви йдете вже в інше місце і купляєте е, ті конвалії, може не посіяти, я точно не знаю, я не дуже в рослинах знаю, посадити може їх, я не знаю, як вони розводяться, ну, ви суть зрозуміли. От таким має бути ваше життя. Це, в принципі, направду, для генераторів не так є багато афірмацій, тому що все для нас в цьому плані, ми самий простий тип. Нам просто треба жити і відкликатися, і все. І тоді ви, ви побачите, що навіть не треба дуже сильно пропрацьовувати свою стратегію та авторитет. Це реально так, от я генератор, я кажу вам, якщо ви живете просто відкликаючись, ви вже не замислюєтесь над своєю стратегією та авторитетом. Все відбувається ніби само по собі. Тому нагадуйте собі, що ви тут для того, щоб жити в своє задоволення. Це потрібно суспільству, вкрай потрібно. І що ви не маєте шукати приводу для відклику і не маєте його вигадувати. Всім гарного та спокійного дня!